Нещодавно я була спостерігачем і учасником певної ситуації, про яку сьогодні мені теж хотілося поговорити. І це стосується жінок, нас з вами. Ви на каналі Реальна жінка, з вами Світлана Горобій, тета та енергопрактик. Нещодавно я робила зранку практику, і в цій практиці показали мені, що на сьогоднішній день в Україні доволі тяжкий енергетичний стан кожної людини і доволі важка енергетична ситуація. І потім я стикнулася з підтвердженням того, що мені показали в практиці в лікарні. Я звернулася в лікарню, мені потрібно було здавати аналізи, і ось жіноча консультація, там, де збираються жінки. І я була доволі вражена ситуацією, коли я прийшла, в мене була запис. А поруч стояли жінки, і вони влаштували таку нібито конфліктну ситуацію з приводу того, що в лікарні багато жінок, і когось записали на один і той же час. І одна жінка, вона намагалася конфліктувати, виясняти стосунки, а чому так сталося? Я стояла мовчки, тому що я розумію, що мені не потрібно зараз включатися в цю енергію іншої людини і починати виясняти стосунки. Хоча, скажу я вам, якщо б це було десь 8 або 9 років тому, я би включилася, я б стала доказувати те, що в мене запис, я прийшла на свій час і взагалі, чого я маю тут чекати, поки хтось зайде. Раніше я йшла на конфлікти і могла доказувати <laughs> те, що я дійсно права. Сьогодні вже я трошки інша, і в мене змінилися якості, і на кожну ситуацію я дивлюся з точки зору, а для чого вона в моєму житті? Як я її створила, якщо я творець своїх сьогоднішніх подій, і як я можу це виправити? Ось тут прям. Чому так? Нещодавно, десь кілька років тому, я отримала певні знання і почала їх на практиці використовувати. І сьогодні теж я намагаюся кожну ситуацію розгледіти, а для чого вона мені дана? І який там ресурс, який там потенціал, щоб не включатися і не зливати свою енергію, а навпаки отримати щось корисне для себе в цій ситуації.
Я пройшла по черзі, по своїй, мене запросили, я була впевнена, що я пройду, тому що, ось така, знаєте, внутрішня впевненість, і вона дуже важливо грає роль у повсякденному житті, коли людина впевнена, йде до своєї мети. І вона знає, що вона потрапить, і їй не треба підлаштовуватися під оточення і щось доказувати людям. А потім мені потрібно було в інший кабінет. І тут, знову ж таки, я зустрічаюся з тією жінкою, яка в минулому кабінеті просто щось створила таке надзвичайне. І тут я вже, знаєте, як трошки не витримала. Чому? Зараз поясню. Тому що жінки, вони позаймали чергу в різні кабінети і пішли, розійшлись. І ось коли я прийшла вже до терапевта, мені вже потрібен був, скажімо так, кінцевий доогляд, я стикнулася з ситуацією, що жінки, які зайняли чергу, десь подівалися, їх просто немає. А потім кожна почала приходити і казати: я перша, я перша, я перша. Я кажу: почекайте, як це перша, коли ми ж тут прийшли, ми ж усі тут є, значить, є хтось перший, а хтось далі займав чергу. І дійсно я стала таким коригувальником в гарному <laughs> смислі цього слова. І я почала, знаєте, як розставляти, хто був за ким. І дійсно мені вдалося налагодити цей порядок. І я дійсно по життю люблю порядок, і мені подобається, коли все на своєму місці. І знаєте, в мене таке було певне задоволення, коли я своєю енергією, своїм енергетичним станом високих позитивних вібрацій мені вдалося налагодити атмосферу. І потім, знову ж таки, прийшла ще одна жінка, вона стала питати, а де моя черга, тому що я вже загубилася. І мені вдалося врегулювати цю ситуацію, щоб не виявилося знову конфлікту. Чому так? Ну от уявіть, ви, мабуть, теж бували колись в лікарнях, ви спостерігали цей момент, коли приходить одна людина така заведена, така на емоціях, починає казати, і начебто вже інші люди, вони просто починають включатися в цю емоцію і теж починають на високих тонах агресувати або щось доказувати. Чому ось так діє? Людина, вона прийшла і вона наче свій стан передала іншій людині. А ця людина підхопила цю енергію, цю вібрацію, і вже вона не в своєму стані, в своєму потенціалу знаходиться, а вона вже під впливом іншої людини.
Ось таким чином виходить, що кожна людина, якщо вона в низьких вібраціях, а що таке низькі вібрації? Це коли ми агресуємо, дратуємося, ми відчуваємо якусь тривогу. І це все ми можемо передати іншій людині через слова, через дії. Так, коли нас, наприклад, хтось там зачепить, і ми не зможемо змовчати, а ми такі вже напружені і можемо щось сказати в цей момент. І не дуже приємно, зробити не дуже приємне для іншої людини. Коли створюється ось таке негативне енергетичне поле, світлої енергії дійсно потрібно більше, і вона здатна перемогти темряву. І я ще раз кажу, що я дуже зраділа, що мій спокій, моя впевненість, а також мої світлі вібрації, вони допомогли врегулювати цю ситуацію, і ми вирішили, що хто за ким в черзі стоїть. А ми поговорили також про відповідальність, це був монолог від мене. Він так, знаєте, прозвучав оцей імпульс у серці проговорити людям те, що я зараз відчуваю, про відповідальність, трошечки про те, що важливо прийняти ситуацію і не реагувати так занадто яростно. Ну, склалась така ситуація. Ми можемо довго стояти в черзі і з'ясовувати, хто прав, а хто винуватий, і звинувачувати один одного. А можемо просто порішати все це, домовитися, поспілкуватися і залишитися при цьому в гарному стані. І коли ми приходимо додому, то ми просто не передаємо один одному далі цю негативну енергію. А ми просто світлом, любов'ю ділимося з оточенням, і люди це відчувають. Так сталося і в мене. І ще, коли я стояла в черзі, я додала такий важливий, важливий інгредієнт. Я почала просто бажати щастя і любові усім тим жінкам, які зараз знаходяться. І я так хотіла, щоб це питання вирішилося найкращим чином, щоб кожна жінка потрапила в той кабінет, щоб всі встигли. І це дійсно трапилася якась магія. Все вирішилося, і коли я вже виходила з кабінету, я побачила, що решта жінок, вони знаходяться в спокійному стані і навіть про щось розмовляють. А перед тим, скажу я вам, була така доволі напружена ситуація з точки зору енергетики, і це все відчували. Про що я хотіла сказати в цьому відео? Ми, жінки, володіємо доволі потужною енергетичною силою.
І це відчувається, і це оточення наше відчуває, і ми відчуваємо одна з одною, коли спілкуємося. Да? І, можливо, ви навіть спостерігали в своєму житті, що є жінки, з якими ви знаходитесь в одному полі, в одній кімнаті, і вам приємно, вам тепло, ви розслаблені. А є люди, з якими поруч ви навпаки напружуєтесь, і вам хочеться якомога скоріше втекти, завершити цю розмову, покласти слухавку, ну і просто перестати контактувати. Оце я хочу вам донести, що це про енергетичний стан людини. Коли вона роздратована, коли вона знаходиться постійно в агресії, вона незадоволена чимось, це впливає на оточення. І оточення це теж, знаєте, як наш смартфон, він заряджається, так і ми один від одного заряджаємося енергетикою. І якщо ми будемо займатися не тільки очищенням приміщення, очищувати своє тіло, а ще будемо ментально себе очищувати, думати позитивно, емоції проживати позитивно, не випльоскуючи їх на наше оточення, а екологічно проживати. І для цього є певні практики, якщо вам буде цікаво, я обов'язково з вами поділюся. І проживати в світлі, в любові, і посилати світло і любов нашій Україні в тому числі. Тож, якщо мені вдається надихати вас на те, щоб бути світлою людиною, бути в світлих енергіях, вібраціях, бути в радості, в любові, випромінювати це на оточення, це допоможе, мені здається, нашій Україні скоріше перемогти. Дійсно, завдякуючи при цьому нашим і військовим теж, ми не обходимо цього моменту. Я просто кажу зараз про жіночий стан. Кожна жінка здатна створювати поле любові і радості навколо себе. Отже, любі жінки, я бажаю вам бути в радості і в любові. І якщо ви не знаєте, як це, і хочете в цьому розібратися, звертайтесь, пишіть свої коментарі і підтримайте це відео лайком, щоб я розуміла, що я дійсно роблю щось корисне і є провідником для вас в тому числі. Дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. З вами була Світлана Горобій. Ну, щось змонтую.